Всім привіт. Середа, ранок, 8. Їду на роботу. Так, сьогодні мали вивозити, ще не вивезли. Ще не вивезли переробку. В багатьох будинках двері відчинені, вікна, двері повідчиняли, щоб хоч якийсь протяг влаштувати в будинку. Зранку в нас в квартирі 28. Вчора ввечері о 10-й було 32 градуса. Об'їжджаю, бо вуличку, звичайно, якою мені треба було їхати, перекрили, бо знімають прикраси, ті, що на свято були з вогниками. А іншу вуличку вузеньку перекрили, щось ремонтують. Дуже дякую, як то кажуть. Не можна проїхати, треба велике коло робити. Зараз їду до сплячої мадам на 1,5 години. Взагалі сьогодні 6,5 годин працюю, але о 4-й я буду вільна і після обіду всього 2 годинки. Тож 4,5 години зараз без перерви зранку. Отже, було в нас 32 градуси, на вулиці 31. Дуже нам це не допомагало. Плюс у нас в квартирі протяг не можна влаштувати, все на одну сторону. Вікна, двері, тож нам в цьому плані важче. А люди ось так відчиняють зраночку, як тільки прокидаються, щоб зловити хоча б якусь ранкову прохолоду. Зараз 24 градуси на вулиці. Запізнююсь, навіть не знімаю відео, поспішаю настільки, запізнююсь вже на 11 хвилин і не через свою провину. Спляча мадам сьогодні суперактивна. В нас з нею завжди так, я це знаю. І то вона спить, і в обід, і ввечері вона спить. Я сама там собі придумаю роботу, вигадую. Але буває, що вона не спить, давай, все, на закупи, але ну, це окрема історія, знову ж таки, обіцяла без подробиць. Коротше, не за своєю провиною, не по своїй провині. Ох, тепер доведеться вибачатись за запізнення.
Все відпрацювала. Тут в мене зараз цікаве місце, давно я там не була. Колись ще рік тому, більше року тому, коли закінчувала свою попередню діяльність, в мене тиждень був вечорами, я туди їздила на гору. Мені за 6 кілометрів зараз на ферму треба їхати. Все одно догляд за жінкою похилого віку, її будинок відносять до території Карбони, хоч це і далекувато. Якщо буде можливість, покажу вам вид зверху на Карбон. Так, тут в будинку всі вікна, віконниці, все зачинено, темно. Але ніхто не відміняв білу глянцеву кухню. Так я цей будинок називаю. Майже половину часу в мене йде саме на натирання спиртом спеціальним для прибирання поверхонь глянцевих білих. Фух. Так, і цікаво, щоб мені туди потрапити, мені треба переїхати міст ось там у нас в парку.
І ще раз про транспорт. Робочий, власний транспорт, яким я користуюсь на роботі. В тому числі ось таку відстань треба подолати, вгору на кручу заїхати, подалі на віддалену ферму. В мене на роботі є така умова, що я добираюсь до своїх бенефіціарів, до клієнтів самостійно. Можу хоч пішки йти, хоч велосипедом, хоч автівкою, хоч повзти, хоч бігти. Це моє питання. У мене є компенсація близько 150 євро щомісяця саме за використання цього транспорту. Знову ж таки, якщо користуєшся велосипедом, залишаєш кошти собі, якщо потрібно пальне заправити, то береш ось цієї компенсації. В нас в офісі є дві автівки. Одна старша така <laughs> класична Кенго Рено і є електрична Рено Зої, моя улюблениця. Але ці автівки можна використовувати, коли потрібно безпосередньо транспортувати бенефіціарів в магазин на закупи або до лікаря, на зустріч, ще якісь завдання, які їм необхідно зробити. Для цього можна просити брати ключі, брати з муніципальної парковки ці автівки і ними користуватись. Це не завжди зручно, тому що переміщення між клієнтами можуть складати до 15 хвилин.
І повертатись, наприклад, велосипедом з іншого кінця міста, щоб встигнути взяти ключі, піти на парковку і дістатися місця призначення. А це ще той квест. Тому багато хто там вже не зважає на це, користується постійно своїми автівками. До речі, мої колеги живуть не в Карбоні, більшість з них, вони їдуть з інших містечок, сел, тому без автівки їм не дістатись ніяк. І це за замовченням вони завжди на своїй автівці. Я інколи беру робочу автівку. Раніше чоловік їздив в Тулузу на роботу автівкою 3 рази на тиждень, тож я просто без своєї машини була фізично. І мені намагались підлаштувати так графік, щоб я не їздила далеко, коли в мене немає автівки. Але зараз я бачу, вони зовсім забули про це. У нас ще менеджер з'явився, і ось в середу в мене зазвичай автівки немає. Але ніхто вже, здається, на це не зважає. Ну, я вже теж на цьому не наголошую, бо справді вже 2 місяці, здається, чоловік користується потягами і зовсім вже не їздить в Тулузу нашою автівкою.
Bonjour! Так, ну тут тільки з обідом допомогти, там поприбрати, бо є годинка, тому так в спокійному режимі. Вечірніх візитів, судячи по записам моїх колег, немає, вихідних теж немає. Тут поряд є будинок, в якому діти мешкають, тому в них все з цим гаразд, тільки в обід. Ось так в будні дні треба допомогти. Мадам. Страви приготовлені, куплені, запаковані. Ось так я неодноразово вам показувала в супермаркетах, де купують цю їжу. Вона, до речі, є такого консервованого стану зберігання без холодильника, а є те, що прямо в холодильниках продається, тобто має коротший термін придатності і ось в холодильнику зберігається. Мені, власне, треба було саме таку страву розігріти сьогодні. Причому в холодильнику багато різних на вибір. Я беру кілька, несу мадам, запитую, що б їй хотілося. Вона <laughs> дивиться на ось цю картонну упаковку, на картинку і обирає, чого б їй хотілося сьогодні. Так і працюємо.
Обіцяла вам показати панораму. Ось зараз і заїдемо. Так, парить дуже. Це ось, до речі, жовтий колір землі. Бачите, який глина така. Ось це на полі така земля. Ще й каміння більш-менш небагато. Там Карбона знаходиться, звідси прямо не видно нашого будинку і церкви. Воно трошки там, будинок цей заважає побачити. Але ось так видно Карбону звідси. Там Гарона протікає. Ось така краса тут. Ось такі поля на кручах. Бачите? Ферми. Це інший берег. Їду. Що, є вода?
Ну, курям тільки що помив миску і.
Ну, була?
У них була там багато, але все одно.
Ясно. Хоч їх там дві штуки, тепер залишилось з 5 виживших курей. Друге літо підряд в нас втрати курячі. Вчора ввечері з дітьми обговорювали, чи варто брати нам ще курчат весною навесні. Але, як завжди, побачимо, де ми будемо, як ми будемо жити. Ніякої певності в майбутньому немає. Відчуваю, чимось смачненьким пахне, щось готують. Фух.
Пообідала, попила чаю, як це роблять справжні знавці, мешканці південних регіонів. І тепер мені треба на 2 годинки поїхати до мадам, яка з кішками мешкає. До речі, я тих кішок не бачила вже давненько. <clears throat> Вона їх почала пару місяців тому зачиняти в одній спальні. Ну, правда, <laughs> бо були прецеденти, як вони на мене стрибали під час прибирання. Тільки що <clears throat> 3 місяці ми не відносили кошти за комуналку. Якось відпускний період нас розслабив. Ну, взагалі ми зазвичай кожні 2 місяці платимо, все одно не кожен місяць. Віддаємо гроші нашому головному кюре. В офіс відносимо. Я останній раз секретарці залишала конверти і готівкою. Підрахунки, показники лічильників. Так ось хотіла сказати, що Іван мені зараз сказав, що за 3 місяці в нас набігло 312 євро. І це, ну, все збігається. Виходить 100 євро, там, ну, 104 євро в місяць в середньому. Але це літні місяці, весняно-літні, коли ми не опалюємо. Тому що взимку у нас виходить десь 150, там 160 євро. Ось така різниця виходить, що за опалення у нас всього-навсього за газ ми платимо 60 євро нехай. Але варто зауважити, що тут же ж морозів не буває. Найнижча температура взимку плюс 10. Там вночі, може, пару ночей за всю зиму буває, що там до мінус 5. Там, а так 0 градусів. Там, ну, морозу не буває. Рідко вночі може бути. Тож і за опалення, відповідно, такі цифри на півдні Франції. Хоча опалюємо все одно так, мені треба вздовж дороги припаркуватись. Бо розвернулася, бо гостьовий паркінг зайнятий. Погано, там під деревцем можна було стати. На пам'ять. Так. В першу чергу, перше завдання у мене тут, як завжди, сміття віднести.
Наступне, треба поїхати в мерію, забрати овочі, які нашим бенефіцієрам ще надають з муніципальних теплиць.
Друзі, помітила, що відео більше 30 хвилин, вам важко дивитися, не додивляєтесь до кінця, не так активно заходите. Можливо, це не з цим пов'язано, але все ж таки вирішила знову розділити, зробити коротшими такі серії, міні-серії. Тож на цьому сьогодні перша частина закінчується. За кілька годин вийде друга частина дня. Не забудьте, будь ласка, її теж переглянути. І хочу нагадати про збір, який триває. Постійна потреба є в дронах, комплектуючих. Буквально за півтори доби зібрали суму 30 тисяч гривень, ту, про яку я вас просила в дописах на YouTube-каналі. Треба терміново купити зарядну станцію для дронів, і ми це зробили. Дуже вам вдячна, що долучалися, що не були байдужими. Але, на жаль, запитів не стає менше. Хлопці готуються відбивати великий наступ, великий, черговий, постійний на Харківщині, і ми маємо їм дати всі інструменти, підготувати їх якнайкраще для того, щоб в першу чергу вберегти життя. Тому, будь ласка, продовжуйте допомагати. Я це теж роблю і вас закликаю не здаватися. Адже ми не втрачаємо надію, бо все обов'язково буде добре. І побачимось у другій серії. Бувайте!